Вітаю вас! Розпочався, да, новий дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми не помітили, як промайнув майже місяць, січень. І останній тиждень січня триває, добігає січень кінця. І взагалі я маю надію, що ви всі поставили собі грандіозні цілі, плани на новий рік. Але скажіть мені, будь ласка, за цей місяць ви хоч на крок наблизилися до своїх планів, до своїх цілей? М? Саме зараз дуже уважно потрібно проаналізувати, що зараз час діяти. Тому що на початку року, це як старт, ми наповнені енергією, ми наповнені потенціалом, ми наповнені мотивацією. Да? І поки наша сила в запалі, ми, поки ми ще не почали знижувати швидкість, ми маємо почати діяти. Так буває тому, що дуже важливо усвідомити, що рік – це не щось безкінечне, а усього дванадцять місяців, із яких уже один пройшов, <laughs> якось пройшов. Я пропоную вам розкреслити аркуш на дванадцять квадратиків та почати записувати плани, да, якісь ідеї, якісь цілі. Обов'язково моніторте кожного місяця, да, що я планувала, що зробила, що не реалізувала. Чому? Проаналізуйте, скільки було на місяць заплановано січень, чи щось я зробила, чи ні. Якщо не зробила цю задачу, перенесіть, якщо вона для вас така більш глобальна, якась складна, перенесіть її на два-три місяці. Всі задачі січня, які ви не виконали, будь ласочка, перенесіть їх на два-три місяці потім. Дайте собі шанс, повірте в себе, що тільки ви впливаєте на своє життя. І тільки ви можете проаналізувати свої цілі та плани. І найголовніше, візуалізуйте цей шлях до успіху, до здійснення запланованого. Ви маєте бачити від точки А, да, від точки А до точки Б цей шлях. Що треба зробити? Я хочу, да, і в мене вже здійснилося. І саме візуалізація допоможе створити якусь картинку в голові. Саме образ, до якого ми прагнемо, в голові допоможе нам бути замотивованим і йти чітко до своєї мети. Свідоме використання цього інструменту притягує до нас потрібні ресурси. Пам'ятайте про це. І коли ви щось із списку виконали, да, досягнули бажано, обов'язково себе похваліть. Про це також не забувайте, тому що це позитивна емоція. І так само ресурс. Тіло знає, а, щось купіть себе цікаве. Саме е, заякоріть, заякоріть оцю перемогу з цією емоцією радості. Тобто я, коли досягаю чогось, я щасливий. І пам'ятайте обов'язково про закон притяжіння. Так? В школі ми з вами вивчали. Як ми притягуємо до себе щось потрібне через візуалізацію. Ви стаєте більш уважніші, усвідомлюючи та помічаючи можливості, які раніше ви не бачили. Чому так відбувається? Скажіть, будь ласочка. Саме всередині вас є потужний ресурс, програма, потенціал, якому ви дозволили проявитися. І ви починаєте розкриватися. Об'єднуючись з ним, ви транслюєте потужну силу, да, енергію Всесвіт. І, і з цим ви наповнюєте цією енергією весь простір, да, цією силою, яку ви транслюєте, все, все навколо вас заряджається цією енергією. Тобто ви є магніт. Ви є магніт. Просто ви думаєте про те, що ви думаєте, те ви і притягуєте в своє життя. Пам'ятайте, все, що в вашому житті є, воно не трапилося просто так. Все притягнули ви. Що ви притягуєте? Подумайте про це. Я дякую вам за увагу. З вами була Вікторія Колесник, практикуючий психолог. Чекаю вас в себе на консультаціях. Будемо з вами разом розбиратися, що ж ви притягуєте. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!